До якого українського міста належить цей коктейль?
Кривий Ріг.
Що, так одразу? Як це ти вгадав?
Келих у формі рогу та й герб міста у тебе позаду.
Ти ба, і все ж помітив. Так, все вірно. Кривий Ріг — це саме найдовше місто, навіть не в Україні, а в Європі.
А ще у місті є найбільший квітковий годинник.
Так, діаметр циферблату складає 22 метри, а його композицію змінюють кожного сезону. Виглядає дуже яскраво. Додаємо журавлиновий сироп, а за основу нашого міста відповідає український джин Пінк від Козацької ради та поєднувач у вигляді димного контрабасу.
Дуже по-українськи.
Кривий Ріг — це такий собі український Марс. У нього червоні водойми, дороги і навіть тварини. Усе через окислення залізної руди, яку в місті видобувають скрізь.
Ви тільки Ілону Маску не кажіть, що у нас є свій Марс.
Так, нам чужинців тут не потрібно. У нас все своє, все родюче і квітуче. Об'єднуємо коктейль з газованою водою та прикрашаємо його полуницею та базиліком. І пам'ятай, що Кривий Ріг — це Україна.